Зазвичай тих, хто приходить до навчальних закладів на дні відкритих дверей, прийнято називати потенційними абітурієнтами. Городян, котрі у вихідні відвідали Бердичівський коледж промисловості, економіки та права, можна вже сміливо приписувати до клієнтів цього закладу. У небачену хурделицю дістатися коледжу, аби ознайомитися з тим, як і ким він живе, могли лише люди, котрі твердо є вірними своєму рішенню пов'язати кілька наступних років з освітянською окрасою Полісся і всієї країни. Вони пропонують більш ніж широкий вибір спеціальностей, а саме дев'ять, і виступають за зв'язок із вишами виключно державної форми власності. Такою є позиція директора коледжу Володимира Ольшевського і всього викладацького колективу.
Наш коледж дає, готує студентів за такими спеціальностями. Це економічний напрямок, економіка підприємства, бухгалтерський облік, фінанси та кредит. Технічний напрямок – це ці спеціальності, з яких починався наш коледж. Перші були школа ремісничих майстрів і найперша спеціальність – це були ливарники. Ливарники, до речі, у нас в місті взагалі така унікальна спеціальність, тому що на рівні України, на рівні молодших спеціалістів ми єдиний коледж, який дає таку спеціальність. Крім ливарників, у нас є технологи, це обробка матеріалів, також у нас є хімічне нафтомашинобудування. До технічних приєдналися не так давно розробка програмного забезпечення, дуже популярна галузь. Ми готуємо правознавство. Наші випускники працевлаштовані, вони працюють і в прокуратурі міста, і в виконавчій службі, і кримінальній виконавчій службі. Дуже широка географія. Фізичне виховання – одна, мабуть, спеціальність, яка у нас не вказана в назві, але ми дуже пишаємося, що у нас є такі студенти. Я думаю, що всі телеглядачі знають, які заслуги у наших студентів. У нас навчаються чемпіони Європи, у нас навчаються переможці міжнародних змагань, переможці на рівні України.
У стінах Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права знайде собі спеціальність до душі і технар, і гуманітарій. Окрім того, зі слів Тетяни Капралюк, є у коледжу іще одна істотна перевага. Вступити після його закінчення до університету чи академії, наголошує заступник директора, куди простіше, аніж після школи із сертифікатом про здачу З Н О на руках.
Якщо студенти, які вступають за результатами сертифікатів, вони, там відбувається конкурс абітурієнтів, потрібно мати максимальний бал, щоб втрапити на бюджет, то у нас відбувається, якщо так можна висловитися, конкурс навчальних закладів. Наприклад, економічні спеціальності наші випускники вибирають серед дев'яти навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації, які приїжджають мало не щодня, два рази на рік, і проводять у нас олімпіади, і зараховують всіх до початку ще вступних іспитів, і пропонують, саме головне, бюджетні місця. Якщо говорити про Е, Програмування випускників цієї спеціальності вони вибирають серед п'яти вузів. Такі спеціальності, як ливарне виробництво чорних та кольорових металів, е, теж вони обирають серед п'яти вузів. Е, Головним там є Одеський політехнічний університет, який уже три роки на нашій базі готує студентів. Технологія обробки матеріалів та хімічне і нафтове машинобудування вони обирають серед шести вузів. Випускники правознавства спеціальності, вони мають вибір, вони можуть вступати і в Харківську юридичну академію імені Ярослава Мудрого, і в багато університетів Києва, які мають спеціальність правознавства, але вони в більшості своїй обирають профільний університет, Київський університет права при Національній академії наук України.
Життя людини нерідко складається так, що до розуміння важливості отримання освіти вона приходить не надто вчасно. Хтось одразу після шкільної парти одружується чи виходить заміж, аби через деякий час усвідомити, що без знань і диплому шлях до успішності є куди довшим, ніж із ними. Хтось і освіту наче отримав, і навіть працює, але відчуває, що все воно не те. Можна сидіти і зітхати, а можна вступити до коледжу промисловості, економіки та права. Адже поруч із денним відділенням у ньому вже понад півсторіччя функціонують і відділення заочне, і післядипломної освіти.
На відділенні е, заочному навчають е, за такими спеціальностями: технологія обробки матеріалів на верстатах і автоматичних лініях, е, хімічне і нафтове машинобудування, бухгалтерський облік, економіка підприємства, правознавство. На відділенні післядипломної освіти працюють, е, готують фахівців, е, економіка підприємств, бухгалтерський облік е, і програм, е, розробка програмного забезпечення. На всіх цих спеціальностях можна здобути освіту е, за трошки коротший термін, ніж е, на денному відділенні. Понад сімдесят п'ять відсотків е, наших е, студентів навчаються за державним замовленням, тобто е, дуже невелика кількість е, за контрактом. Ну і хочу наголосити на тому, що плата навіть за контрактом у нас трошки менша, ніж, е, майже в половину менша, ніж на денному відділенні. Е, Студенти-заочники сплачують за навчання е, порядка трьох-трьох з половиною тисяч за рік.
Колись їм теж намагалися донести усі переваги навчання у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права. Вони повірили викладачам і нині абсолютно про це не жалкують. Тут, кажуть, і ґрунтовні знання, і фахова підготовка, і можливість самовдосконалення, і, що досить важливо, цікаве позанавчальне життя.
Хочу сказати слова наших студентів. Між собою всі називають наш коледж найкращим коледжем у світі. Надзвичайно, це дуже Дуже рідний для мене став заклад це за три роки. Він е, навчає не лише е, майбутнім професії, якимось базам, він навчає, як тебе жити. Тут працюють надзвичайно, е, надзвичайно висококваліфіковані викладачі, які допоможуть тобі завжди в будь-який час. Поступивши до коледжу, я знайшла собі багато друзів, справжніх друзів, які можуть допомогти в будь-який час. Коледж став для мене таким етапом переходу від дитини до дорослої людини. Тут ти навчаєшся правильно мислити, правильно жити. Поза коледжем, звичайно, ми дуже активно проводимо свій час, ми їздимо на екскурсії, ми займаємося якоюсь науковою діяльністю між собою. Звичайно, хочу сказати абітурієнтам, якщо вони вступлять до нашого коледжу, вони про це не пошкодують.
Мало не всі, хто прийшов того дня до коледжу, аби приміряти на себе роль його студента, від своєї ідеї не відмовився. Плани щодо вступу до закладу, констатують, залишаються незмінними.
Син мій школу закінчив ще в дві тисячі сьомому році. До цього дня він попрацював без освіти, без спеціальності і зрозумів, що треба вчитися далі і придбати якусь спеціальність. І ми вирішили все-таки прийти до нашого коледжу. Навіщо далеко їхати, якщо в коледжі є стільки багато спеціальностей, гарних спеціальностей. І як я подивився ролик, в подальшому, як вивчитись, можна дуже прибильно працювати з цією спеціальністю.
Про коледж я чув багато відгуків, що тут добре навчатися, після коледжу багато перспектив. Ось. Сам я думаю поступати на правознавство. Ось, і правознавство, мені кажеться, це дуже цікава спеціальність, на ній буде цікаво навчатися. Ось,
Тобто тебе можна вже вважати потенційним абітурієнтом?
да. Мене можна вже брати, я вже буду поступати, старатися так, щоб здати добрі іспити і навчатися на цій спеціальності. Головне, щоб мати розум і навчатися, і не підводити ні своїх викладачів, ні свій коледж після того, як ти вивчишся тут.
Для тих, хто перед вступом до коледжу відчуває потребу дещо відновити знання, із сімнадцятого червня розпочне свою роботу третій потік підготовчих курсів. Прийом документів до закладу стартуватиме з першого липня цього року. Ну а необхідні консультації та всю вичерпну інформацію щодо вступу до закладу можна отримати у кабінеті номер дев'ять. Бердичівський коледж промисловості, економіки та права, резюмують викладачі, чудово підходить під усі параметри місця, в якому можна отримати якісну освіту і яке слугує гарною сходинкою до набуття освіти вищої. Київ, Одеса, Харків, Тернопіль, Вінниця, Житомир – це лише мала частина великих міст, навчальні заклади котрих чекають на випускників їхнього коледжу. А поки що студентству гарантується гуртожиток, набуття до основної спеціальності цілого ряду робітничих професій та чіткі перспективи вдалого працевлаштування. За сто десять років свого існування, зауважують педагоги, заклад жодного разу не зрадив обіцяному.
Наш навчальний заклад готує досить Добре, е, добре підготовлених спе- фахівців, які знаходять е, собі застосування своїм знанням, своїм вмінням і своєму диплому в кінці кінців. Е, Ну і в межах міста Бердичева, і не тільки в Україні, і за межами України. Наші фахівці дійсно цінуються, вони дійсно отримують міцні фахові знання. І я хочу сказати, що наш навчальний заклад як альма-матер е, ставиться як до дітей, а не до е, пасинків, і до денників, і до заочників, і до по- післядипломників. Тому запрошуємо всіх на навчання. Е, Будемо раді всім. Приходьте, не пошкодуєте.